Ну що ж, відмінники, ми з вами вивчили лінійні програми, розв'язали кілька прикладів. А сьогодні у нас буде самостійна робота. Ну, перед тим я ще один приклад для вас розв'яжу. Ну, давайте візьмемо, наприклад, 5В. А дорівнює y куб плюс 14х поділити на 8. Ну що ж, робимо. Заготовка тут у мене вже є. Назвемо його, як там у нас називається? Вправа 5В. Так і називаємо. Програма USKRT. Тепер дивимося, які у нас є змінні. Дивимося, які у нас є змінні. Змінні у нас є A, Y, X, A, Y і X. Якими вони можуть бути числами? В принципі, вони можуть бути любими. Давайте візьмемо, що вони цілі числа. Значить, пишемо А, X, Y, integer. Єсть. Значить, дивимось далі на нашу формулу. X і Y наші аргументи, а це результат. Значить, нам треба ввести значення Y, значення X. Пишемо. Введіть значення. О, не той шрифт. Значення ряду X, Y. Є, ввели значення X, Y. Тепер нам треба порахувати значення А. Дивимось. А дорівнює y куб додати 14х. Y куб напишемо так. Y помножити на Y помножити на Y, додати 14 помножити на Х. Є. Тепер це все нам треба поділити на 8. Беремо його в дужки.
Поділити на 8. Крапка з комою. Ну і надрукувати результат. В writeln тут ми напишемо А дорівнює і значення А. Все, програма є. Програма є. Запускаємо програму, тестуємо. Помилка десь є. Да, так не вийде, того що результат виходить не ціле число. Значить, не можуть бути числа цілі. Виправимо, зробимо, що всі ці числа дійсні. Real. Хай будуть всі числа дійсні. Запускаємо. Так, вводимо значення x, y. Ну, нехай там буде 23. І друге число 6. А дорівнює 67,25. Програма наша працює. Після того, як наша програма працює, ми її, звичайно, зберігаємо. От, зберігаємо на робочий стіл, підписуємо своїм прізвищем. Закриваємо програму. Закриваємо підручника. І перевіряємо, чи програма робить. Запускаємо. Відкриваємо програму. Нам треба буде зараз програму виконати 10 разів і заповнити табличку значень. Ну, можна взяти будь-що. Можна взяти табличку, наприклад, у Word, можна навіть на листочку написати. І запускаємо програму перший раз. Вводимо два різних значення. Там, допустимо, 2, Enter, 3, Enter. І записуємо в табличку x рівне 2, y рівне 3, а дорівнює 6,875. Перший раз зробили. Запускаємо другий раз. От. Знову вводимо там y дорівнює 7, y дорівнює, допустимо, 8, а дорівнює стільки-то. І так 10 разів ми виконуємо програму і табличку значень заповнюємо своїми числами. В результаті у вас вийде ось така табличка. Ви її збережете і мені вишлете разом з програмою.
А тепер відносно завдань. Завдання я вам виложу в НЦ. Кожного буде своя формула. Формула відповідає вашому номеру в списку.